Всім вітання. Почалися гарні сонячні дні. Вже більше часу приділяється домашньому господарству, але деколи включаються експерименти. Зараз зніму таке коротеньке відео, щоб ви зрозуміли, про що мова, пояснюю. Та сама вилка Авраменка, те саме заземлення, але з цієї енергії, з якої працював світодіоди, лента світодіодна з світодіодним навантаженням, зараз працює електроліз. От видно, бурлить, виділяється водень. Напруга на електродах постійно виростає. Почав з напруги 3 вольта і споживання було 12 Вт. Так, зараз споживання. Так. Як було 12 Вт, так і залишилося. Пригає так і так напруга. Так, 12 і напруга на самому електролізі постійно зростає. Через що взяв камеру зазняти, тому що мене здивувало, що напруга із 3 вольт виросла до 4 і далі пішла виростати. Як ви бачите, потужність на електролізі виростає. Так, спадає і далі знову таки скачок іде. Такий цікавий процес. Водень виділяється інтенсивно. Потужність тут, звичайно, що невелика. От якщо я зараз цю перемичку відкину, зразу пішов розряд конденсаторів. Конденсатори там 15 тисяч мікрофарад, звичайно, що вони будуть. Так, не зрозумів, що за процес. Повинні будуть розряджатися. Система виключена, а напруга на електролізі не міняється. Так, я заберу вашу часу. Перший раз проводжу цей експеримент. Ви бачите. Так. Чи це вже. Так, секундочку. Наш електроліз працює як акумулятор.
Знову дивні прояви. Бачите, виключено. Зараз виключу і генератор. Так, виключив генератор. О, бачите, як цікаво. А, все зрозумів. Зрозумів, бачите, це в мене ж тут, крім генератора, ще працює високовольтний трансформатор, він заведений сюди. Так, це він давав цей процес. Тормознув дядя Коля. Тобто це зараз працює трансформатор Тесла на феритах. Оця схемка. Це первинне коло робить. І коли я зараз даю вторинне коло, різко виросло до 6,42. І напруга на навантаженні виростає. Споживання тримається стабільно 12 Вт, а напруга на навантаженні виростає. Ці експерименти буду продовжувати далі. Так. Булькотить, водень виділяється, напруга виростає. Всім успіхів у пізнанні. До нових зустрічей!